В засіданні обласного комітету взяли участь фактично представники усіх районів та крупних міст області. Ішла мова про створення безперешкодного доступу до громадських об'єктів та транспорту для осіб з обмеженими фізичними можливостями, а така забезпеченість нині в області складає майже 90%.
Доступність вона передбачає не тільки облаштовані пандуси, а доступність вона передбачає в першу чергу для людей з особливими потребами це доступність у навчанні, доступність у культурі, доступність до театрів, доступність у всебічному розвитку своєї особистості. Тому не випадково нашим лозунгом, нашим девізом нашого департаменту праці і соціального захисту населення обласної адміністрації стали такі слова: «Всі ми рівні, але всі ми різні». Ми повинні перебудувати свідомість нашого суспільства, що кожна людина, кожен громадянин нашої держави, він є такий же, як і інший громадянин. І потрібно поважати погляди даної людини, і потрібно поважати ту чи іншу ваду, якщо людина народилася. Тому що кожна жінка, яка народжує дитину, вона мріє про те, щоб дитина народилася здоровою і щасливою, і з щасливою долею.
Виступаючи на засіданні, інформували про забезпеченість і створення безперешкодного доступу в районах області, вносили пропозиції щодо забезпечення вільного доступу до усіх закладів охорони здоров'я, культури, соціального забезпечення.